Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні оглянемо дотягувач від виробника фурнітури Ryobi. Це японський виробник. Дотягувачі дуже якісні, дуже широка лінійка дотягувачів по параметрам, також по функціоналу та по кольорам. Ця модель 1200. Вона може бути як з стандартними ножицями, так і з шиною. Саме з шиною ми і розглянемо. Більш детально вкреслення фото можна ознайомитись у нас на сайті winkeyorg.ua. Цей дотягувач складається з самого корпуса, от, потім шини ковзної, до неї йде рычаг, який кріпиться, ну, декоративні заглушки та кріпільний комплект. Навіть ключик є в комплекті, це дуже класно. Комплектують дуже зручно, саморізи, все є. Тобто, ну, повторюсь, навіть ключик, це нічого шукати не потрібно. Також фіксатор тут всередині. По кольорам. Тобто ми дивимося на чорний, це чорний мат. Взагалі є чорний, антрацит, білий, коричневий та срібло. Тобто 5 кольорів можна підібрати під любу ламінацію і так далі. Є два регулювальні гвинти в стандарті, тобто швидкість дохлоп. Також декоративна кришечка, вона з'їжджає. Тут вже точки кріплення у нас є. Все зручно, потім закрили і у нас все, ніяких гвинтів не видно. Сам дотягувач саме з шиною використовується до ширин 850 мм та ваги до 40 кг. Взагалі дотягувачі з шиною вони мають невелике зусилля. Ну, зазвичай, особливо такі невеличкі, використовуються для внутрішніх приміщень, офісних і так далі, там, де мало місця і немає місця для ножиць, а саме шина. Ну і воно візуально виглядає набагато красивіше і компактніше в одній площині, все гарно. Повторюсь, тобто саме тіло ми оглянули, потім іде рычаг і сама ковзна шина, в якій вставляється і бігає, завдяки чому дотягувач відкривається. Кут відкривання максимально десь від 110 до 130 градусів. Тут також є фіксатор в комплекті, є сам пристрій фіксації, тобто по замовчуванням ця модель вже йде з фіксацією. Замовити даний товар можна, перейшовши на сайт за посиланням, яке буде в кінці цього відео.